Розкажу про сплату військового збору, що в мене виникло. І так, дивіться, ми заходимо, щоб сплатити податки, податки та збори. Вибираємо військовий збір. І ось у нас просто вибиває регіон. От, ми вибираємо область нашу. Зараз наведу швиденько ось Запорізька далі. І все, і ми типу сплачуємо військовий збір. Тут вводимо суму вісімсот гривень. І на цьому все.
До двадцятого числа ти сплачуєш спокійно всі на податки, а потім ти заходиш в особистий кабінет, а в тебе пише борг вісімсот гривень. А що ж таке?
При тому, що в тебе є квитанція, через яку ти сплачував в терміналі Приватбанку, і ось всі податки сплачені. Є С В, єдиний податок, військовий збір, але все зачислилось, крім військового збору. І тут починають закрадуватись сумніви. Чому з податки Є С В і єдиний податок в тебе сплачені і зараховані, і все добре, а військовий збір не зарахований і в тебе висить борг? Так, зазначу, що ще не кожен оператор може тобі допомогти, тому що є, є оператори, які некомпетентні даже навіть в таких питаннях. І тому міняється, як ви бачите, ім'я оператора, я переходжу на іншого, і тут виясняється, що вона пише, на який код бюджетної класифікації ви сплачуєте, е, на такий-то номер чи на такий-то номер. Але ви ж пам'ятаєте, що в терміналі Приватбанку просто стоїть військовий збір, і ти переходиш на нього, вибираєш свою область, от, і просто вводиш, там автоматично все, просто сума і далі-далі. Ніяких більше от таких номерків не було для вибіру. Продовжується діалог, і з цього виясняється, що сплачено через термінал Приватбанку, а як ви пам'ятаєте, там немає вибору, там просто військовий збір, що це сплачено, це військовий збір за найманих працівників, а не за ФОП. А я якраз сплачую за ФОП, за себе. От, е, тому вона рекомендує мені прийти в електронний кабінет і заповнити форму і подати її. Після цього, як ми узнали, нам підсказали за форму, ми переходимо в особистий кабінет. Ось він у нас є. Понятно, що я заявку вже создав. Ну, як вона робиться? Ведення звітності. Вибираємо місяць, потім створити. І у нас форма еф тринадцять. Там різні форми бувають, але нам треба еф тринадцять. І ось ми шукаємо якраз наша заява про повернення помилково та або надміру сплачених сум грошових зобов'язань.